Привіт, друзі! Хотів сьогодні вам розповісти про те, як Трюдо відповів на закиди Трампа і про те, що зараз відбувається навколо об'єднання Канади і Сполучених Штатів Америки. Там дуже-дуже цікава інформація. Але з'явилася інформація набагато більш важливіша, ніж ця, яку я вам хотів сьогодні розповісти. Тому я про Трюдо і про об'єднання Канади з Сполученими Штатами Америки розповім вам завтра. А сьогодні поговоримо з вами про те, що очікує українців в Канаді, тому що зараз ми маємо деяку інформацію від ай ар сі сі і маємо інформацію від міністра еміграції Канади. І це дуже-дуже важлива інформація. І я знаю, що вже деякі українці, вже багато українців читали цю статтю е, про те, як втрачені документи. Але чомусь жоден з українців не звернув увагу на дві дуже важливі речі, які є в цій статті. І сьогодні я вам хочу їх трошки розшифрувати і надати вам трошки пояснення, да, що ж сказано в цій статті. Я розумію, що тут може бути трошки недорозуміння в зв'язку з тим, що у когось слабка англійська мова і не до кінця розуміють контекст того, що сказано, але це дуже важлива інформація, і від цього залежать українці, українське майбутнє тут у Канаді. І це, до речі, ну, трошки підтверджує те, про що я завжди казав, що ну, не всі зможуть залишитися. Давайте зараз з вами подивимося трошки, що ж сказано в цій статті, а потім звернемося з вами до цих двох важливих пунктів. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати вам за вашу шалену підтримку. Дякую всім за ваші вподобаєчки, дякую всім, хто закидує посилання на мої відео, на мій канал в соціальних мережах. Я вам надаю тут дуже корисну і е, правильну інформацію. І часто можу розтлумачити те, що інші просто не замічають. І я завжди читаю ваші коментарі і реагую буквально на всі ваші е, коментарі. Тому, будь ласка, пишіть коментарі. Ну, трошки про те, що ж нам розповіли ай ар сі сі і що розповів міністр еміграції. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року ай ар сі сі отримала близько двадцяти трьох тисяч заявок. Це важлива цифра, запам'ятайте, тому що на це мало хто звернув увагу. Тобто ай ар сі сі отримала двадцять три тисячі заявок по об'єднанню родин через спеціальний потік для українців, для подання на постійне резидентство. І лише триста шістдесят сім рішень було винесено. І ми не знаємо зараз, так, чи це всі були позитивні рішення, чи ні. Ну, було розглянуто і вирішено, винесено всього триста шістдесят сім рішень. І це лише півтора відсотка. В той же самий час є інші країни, які розглядалися швидше.
Е, чомусь, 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 і це велике питання. Тепер йдемо з вами до першого дуже-дуже серйозного пункту, на який не звернули увагу українці. Ну, перше, це ай ар сі сі визнає, що це був технічний збій, тобто це була не цілеспрямована затримка і е, нібито утеряні документи. Документи не втрачені, всі документи є, і вони їх зараз намагаються всі вивести наверх, да, на поверхню, щоб до них мали доступ офіцери. Тобто це був глюк, скажімо так. Але що ми з вами е, знаємо? Ми з вами знаємо, що цей потік, всі ці двадцять, скільки їх там, двадцять три тисячі аплікацій, вони йдуть по гуманітарному потоку, да? Тобто це гуманітарна програма. І тепер ми з вами дивимося, українців подалося двадцять три тисячі. двадцять три тисячі українців будуть розглядатися по гуманітарній програмі. Але ай ар сі сі має чіткі критерії на гуманітарну програму. І на це чомусь ніхто не звертає увагу. Так, для дві тисячі двадцять п'ятого року є тільки десять тисяч осіб, які може бути видана, видана постійне резидентство по гуманітарній програмі. У дві тисячі двадцять шостому році буде шість тисяч дев'ятсот осіб. І у дві тисячі двадцять сьомому році чотири тисячі триста осіб. Тобто двадцять п'ятий, двадцять шостий і двадцять сьомий роки не покривають всіх українців, навіть всіх українців. Навіть якщо ми відкинемо всі інші національності, ми будемо рахувати тільки двадцять три тисячі українців, які подалися, а за наступні три роки можуть видати, окей, сімнадцять, грубо говоря, це двадцять один, двадцять, двадцять одна тисяча двісті осіб тільки отримають постійне резидентство по цьому потоку гуманітарному за двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік. І це, друзі, досить печально. Чому я це кажу? Я вам зараз це кажу, щоб ви, ну, я б, якби я був би зараз на вашому місці, і я би чекав би рішення по цій програмі, я би почав би довбити ай ар сі сі. Я би дзвонив би, дізнавався би, на якої, на якій стадії там моя аплікація. Тут в цьому випадку вже треба бути, знаєте, таким, е, трошечки, трошечки нав'язчивим, треба трошечки дьоргати. Ну, це я би так робив, і це я вам можу порадити робити, якщо ви хочете, щоб от ви отримали постійне резидентство. Ще раз скажу, тисячу вісімсот людей поданих по цій програмі, навіть не потрапляють в квоти. Це якщо тільки будуть всім українцям видавати. А я ж розумію, що видавати будуть не тільки українцям за цей час по цій програмі. Тож це вам такий трошечки апдейт і трошечки над чим порозмислити, подумати. Тепер інше, що сказав міністр еміграції Марк Міллер. В електронному листі у вівторок Офіс міністра еміграції Марка Міллера підтвердив свою відданість українцям, які рятуються від війни. Міністр ясно дав зрозуміти, що не відправить нікого назад до зони бойових дій, йдеться у заяві. Вас тут нічого не смущає? От просто задаю вам таке питання сразу сходу. Подумайте трошечки, подумайте дві секунди. Що вас смущає або не смущає в цій заяві? А я вам скажу, що мене смущає. Всі рази до цього міністр Міллер казав, що ми не будемо відправляти нікого до України, поки там йде війна. Да? А зараз нікого назад до зони бойових дій. Ви відчуваєте різницю між Україною і зоною бойових дій? А тепер наложіть на це те, що в Європі вже деякі країни почали визнавати безпечні регіони в Україні. І таких регіонів там вже нараховується ну, досить багато. Тобто не зона бойових дій – це не вся Україна, щоб ви розуміли. І цією формулюровкою, я боюсь, міністр вже підстилає трошечки соломи. І це те, про що я кажу вам всі ці майже три роки, поки діє програма CUAET. І це повинно бути таким, знаєте, сигналом, таким серйозним сигналом для тих, хто все ще очікує, що Канада почне роздавати постійні резидентства. Ну, якщо би в мене би ще не було постійного резидентства, і я би зараз був би в Канаді е, по програмі CUAET, то після цього міністр ясно дав зрозуміти, що не відправить нікого назад до зони бойових дій, а не до України, поки там йде війна. Мене би дуже сильно насторожило, і я би зараз почав би гризти граніт, я би почав би гризти все, що треба гризти, для того, щоб якмога швидше отримати постійне резидентство. Друзі, зрозумійте мене, я не хочу нікого налякати. Я не хочу нікому відбити бажання тут залишатися або відговарювати. Зрозумійте мене, почуйте. Я хочу вам допомогти, я хочу вас направити, я хочу вас підштовхнути. Якщо ви хочете залишитися в Канаді, то треба робити е, Треба робити все можливе для того, щоб пройти по будь-якій програмі і отримати постійне резидентство. Зона без бойових дій в Україні досить велика. Почуйте мене ще раз. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація була важлива для вас. Тепер ви знаєте, що очікувати рішення по програмі воз'єднанню з родиною може бути, може затягнутися. Я так розумію, що ті, хто встиг податися на, в перші тижні буквально, у тих пішло там все нормально. Але в зв'язку з тим, що дуже велика кількість подань по цій, по цій програмі, тому що вони тут навіть підкреслюють, що е, вони, департамент повідомляє, що час обробки заявок за всіма гуманітарними та співчутливими напрямками, включаючи український поток піар, очікується, що збільшиться через великий обсяг та обмежений прийом. Тобто це може затягнутися надовго, це може затягнутися на роки. А той, хто знаходиться по програмі CUAET і все ще чекає на роздачу піарів, ну, це повинен бути для вас такий красний флажок. Друзі, я сподіваюся, що ви мене почули. Я сподіваюся, що ви почнете діяти. Я сподіваюся, що у вас буде все гаразд. Всі, хто хоче, той отримає постійне резидентство. Всі, хто хотів, ті вже отримали. Ось ті, хто отримав постійне резидентство, їм вже взагалі наплювати на всі ці статті, на всі ці заяви. Ті молодці, ті вже, вже живуть на розслабоні. Да? Я сподіваюся, що одного дня і ви почнете жити точно так же тут на розслабоні. На цьому я з вами буду прощатися. Чекаю на ваші підписочки, чекаю на ваші вподобаєчки, чекаю на ваші коментарі. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!